Вітаю всіх із Сільпо. Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в Сільпо починаються новенькі акції, які називаються цінотижики. Оці акції діють у всіх магазинах Сільпо при умові наявності товару. Почнемо з суперпропозиції. Молоко два і п'ять жиру від Премія дев'ятсот грам, мінус тридцять три відсотки, ціна тридцять п'ять гривень замість п'ятдесят два. Далі макаронні вироби від Дель Кастелло, італійські, чотириста грам, тридцять чотири дев'яносто дев'ять, сорок два відсотки знижки, замість шістдесят гривень. Олія оливкова від Донна Софія, один літр, триста сорок дев'ять гривень, замість шістсот, сорок два відсотки знижки, Екстра Вірджин. І ось такі соуси від Асканія, є солодкий чилі і є також барбекю, а мені здається, там іще якийсь один вид. Так, і кисло-солодкий, три види. Вони йдуть по триста мілілітрів, такі зручній пляшечці. Ціна сорок п'ять гривень зі знижкою ого сорок три відсотки. Гарна знижка на оці соуси. Кисло-солодкий, солодкий чилі, барбекю. А ну ще може щось є. Так, і солодкий чилі. Ні, я так розумію, їх три види в акції. Кукурудза. <laughs> Назву ч-, <laughs> не буду читати, вона як на чешському начебто написано. Ось така консервована солодка кукурудза, тридцять п'ять гривень, на неї сорок шість відсотків знижки. Баночка з ключем, чотириста грам в цій упаковці. Далі йдуть бісквіти Барні, їх два види, шоколад і молоко. Ось такий бісквіт Барні з шоколадною начинкою, ну і з молочною, мінус сорок чотири відсотки, п'ятдесят п'ять гривень, тут сто п'ятдесят грам. Наполеон печиво з полуничною начинкою. Так, Наполеон зі смаком полуниці тридцять п'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. Тут двісті сорок грам. Велика упаковка, я так розумію, ще щось є. Полунична, ні, тільки полунична начинка. Мілка, шоколад, цілий мигдаль і цілий горіх. Ось така мілка за шістдесят гривень, упаковочка дев'яносто грам. Мінус тридцять вісім відсотків знижка. І акція від Сан Санич. Ось таке насіння соняшника, смажене, солоне, двадцять чотири гривні, знижка п'ятдесят один відсоток. двадцять чотири гривні за сто грам. Ще є від Сан Санич, смугасте вони тепер роблять, також солоне. Оце смугасте солоне, ціна для смугастого гарна. Тут дев'яносто п'ять грам, тридцять гривень. Зі знижкою ціна. Манго від Премія, тут двісті п'ятдесят грам. Манго сушене, мінус сорок вісім відсотків, дев'яносто дев'ять рівно, замість сто вісімдесят дев'ять.
Ці соки Галіція, яблучний, томатний з цієї сторони. Потім обійду, покажу, може, ще там які. Ось такі Галіція з додаванням е, а, прямого віджиму яблучний п'ятдесят гривень. До речі, рівно літр, що дуже зручно. тридцять, мінус тридцять вісім відсотків. А оцей томатний сік Галіція з додаванням морської солі п'ятдесят гривень також за один літр. Получається, що на нього навіть більша знижка. Початкова ціна самого, бачите, томатного соку, вона дорожча вісімдесят сім сорок дев'ять, чим яблучного. О, такий сідер, це виготовляє Великобританія, зараз почитала, тридцять п'ять гривень на цьому тижні. Класичний яблучний сідер, тридцять п'ять гривень за нуль п'ять залізну баночку. Мінус сорок шість відсотків, а так його ціна, бачите, шістдесят п'ять гривень. Можна спробувати. От я спробую сідер. Великобританія, цікаво дуже, як воно на смак. А тут е, далі в акції ще шейк. Оцей шейк – це Zero шейк. Напій соковмісний. тринадцять гривень за нуль три пляшечку. Саме Zero. І з тієї сторони вони, я так розумію, різні смаки ці шейки бувають. Соковмісний ще ось такий. Нон-алкоголь, ну, якось ві-, відрізняються. Пиво Карлсберг, залізна баночка, тут рівно нуль п'ять, двадцять п'ять гривень, сорок шість відсотків знижка. Гарна знижка, і це алкогольне пиво, уточнюю все-таки. І ось оце Hoegaarden по сорок гривень за пляшечку нуль три. Hoegaarden саме біле, мінус сорок шість відсотків Hoegaarden. Ну, ще актуально, ще тепло на вулиці, пиво ще п'ють. Лагамар на цьому тижні поставили декілька видів, але по дев'яносто дев'ять. На минулому було червоне за сімдесят дев'ять. Оце вино іспанське, Кастіла Лагамар, є рожеве, є біле, і гляну, може там червоне, отут два види по дев'яносто дев'ять гривень. Далі Гран Барон ігристе за двісті сімдесят дев'ять гривень. Джин ось такий нуль сім пляшечка. Джин Беріс, якось так, з ментолом і з огірком. Ого, нуль сім двісті шістдесят дев'ять пляшечка з ментолом і з огірком. Віскі Джеймсон сімсот гривень, і на вихідних ще дешевше буде оця пляшечка нуль сім. Далі п'ять зірок, це у нас бурбон віскі, літр чотириста шістдесят дев'ять. Команд-, Командар Джонс, якось так, триста сорок дев'ять, це напій на основі рому, це Нідерланди виготовляють, триста сорок дев'ять гривень. Вже вивчила навіть хто що виготовляє. О, а цей джин, дивіться, ще з лавандою є, хто хоче спробувати, нуль сім двісті шістдесят дев'ять. Ну і смаки, ментол з <laughs> огірком і лаванда по двісті шістдесят дев'ять гривень. І лагамар, да, тільки біле і рожеве в акції по дев'яносто дев'ять гривень. Кавоварка на триста мілілітрів, мілілітрів від Max Mark за п'ятсот двадцять дев'ять. Далі антипригарне ось це блюдо для випікання, їх декілька, по триста двадцять чотири, триста десять на сто сорок розмір. І більшого розміру, так, триста вісімдесят на триста шістдесят на двісті шістдесят по триста двадцять дев'ять. Ось такі блюда. А я хотіла цю кастрюльку глянути. Немає цінника, поставлять пізніше. Я в другій частині вам обов'язково покажу. І далі ось пляшечки такі йдуть. Пляшка для води. А чому вони такі, такі, такі дорогі? Я не знаю, що це за такі пляшки. Фірмові, мабуть, якісь. Хто знає, напишіть. п'ятсот двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Причому їх два, два кольори. Ну, ось ця дошка далі йде в акції знову, у кого є в магазинах, то дошка бамбукова з ножем за сто дев'яносто дев'ять замість триста сімдесят дев'ять. Гарна ціна. Кастрюля, причому аж мінус п'ятдесят. Мінус п'ятдесят. Оця від Густо. Густо об'єм два і чотири, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Вона йде з кришкою. Слухайте, яка класна ціна. триста гривень замість шістсот, мінус п'ятдесят. Треба брати, да, від Густо. Ось таке в неї хочу дно вам показати також. Мені здається, що непогана пропозиція, непогана ось ця кастрюлька Густо. Так, ну ладно, далі продовжуємо. Гель для миття Сарма. Так, це у нас Сарма. Ось такий гель для миття посуду тридцять сім дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Так, є з лимончиком ця Сарма, є ще Platinum Pink, грейпфрукт. Грейпфрут бачу і лимон тридцять сім дев'яносто дев'ять. Знову персіл в акції. Персіл великого розміру на три і дев'ять літра для кольорових. Знову з цією трояндою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знову гарна пропозиція. Оцей корм для котів, чотири лапи, весь, всі паучі. Мені здається, всі, які існують, по десять вісімдесят дев'ять. Він іде по вісімдесят п'ять грам, знижка на нього тридцять вісім відсотків. Ну, одинадцять гривень замість вісімнадцять. Гарна акція. Пір туалетний від Премія. Так, тут у нас тришаровий, три шари, дванадцять рулонів, сто п'ятдесят відривів в кожному рулоні. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті тридцять чотири. Ось така зубна паста, я бачу, її три види. Є сенситив, фреш мінт, ще якийсь вид. І відбілююча. Ось так, така паста, акція, мінус шістдесят шість відсотків знижка, сорок гривень замість сто дев'ятнадцять. Тут сто мілілітрів. Макс формула. Ну, ватні від Клінік. Вони, по-перше, ширші в діаметрі, ніж всі інші. Тут шістдесят і гарної якості, сто відсотків котон, тридцять п'ять гривень за шістдесят штук, замість сімдесят однієї. Це від Елен у нас крем для рук, декілька видів, є живильний, зволожуючий, по тридцять гривень сімдесят п'ять мілілітрів.
Плівка харчова. Так, харчова плівка тридцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Легко відрізати, з ножем іде. А, плівка харчова з ножем тридцять метрів. Ціна тридцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Зразу хочу зробити анонс Супер Суботи. Тільки двадцятого нуль дев'ятого один день діють такі акції. В цю суботу акція буде діяти на Філадельфію сир, саме вершковий. Хочу уточнити, оця блакитна упаковочка, його початкова ціна дорожча, ніж звичайний сир, сто сімдесят дев'ять, а буде коштувати в суботу вісімдесят гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. тридцять три відсотки знижки буде на віскі Джеймсон нуль сім, шістсот гривень замість дев'ятсот. І сьомга мінус п'ятдесят, премія слабосольона, шматок на шкірі сто вісімдесят грам, і сьомга, і форель сто сорок дев'ять гривень. Це будуть якісь супердні і дев'ятнадцятого, і двадцятого. Получається два дні на сьомгу і на форель. Супер субота і супер п'ятниця з суботи. Ось ця Філадельфія вершкова, тут сто сімдесят п'ять грам. Зараз на неї також знижка сто дев'ятнадцять гривень замість сто сімдесят дев'ять, а на суперсуботу вона буде коштувати сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Філадельфія зі смаком з йогуртом, тринадцять відсотків йогурта. Ось така вершкова. Сардельки Глобино з індичатиною двісті вісімдесят грам і з курятиною, так тут триста грам. І ті, і ті будуть по сімдесят гривень замість сто дев'ять. Дві позиції. Паро, сосиски вищого гатунку, докторські, тут п'ятсот грам. Ціна саме за упаковку дев'яносто дев'ять гривень від Кременчук м'ясо. Вже Буля Марс два дев'ятнадцять, ціна вказана за сто грам, знижка тридцять сім відсотків. Ось така красива червона цибуля. За кілограм виходить двадцять один дев'яносто замість тридцять п'ять гривень. От така знижка на неї, тридцять сім відсотків. Прям викладають і викладають, мабуть, люди будуть брати сьогодні. Вже виставляють акції на м'ясо, на рибу. В наступному випуску, як завжди, показую молочний відділ, рибний відділ, також випічку, тортики і м'ясо. До зустрічі в наступному випуску в Сільпо.